Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні вперше на моєму каналі електромобіль MG. Це китайський автомобіль, англійська компанія виготовляє ось такі досить стильні кросовери, електричні кросовери. Отже, в даному випадку цей автомобіль носить назву ZS. Електричний, повністю електричний. Батарейка має ємність 43 кВт. Так, ось така лялечка. Покажу по лаку, фарбовому покриттю, після покажу значить, по комплектації. До речі, дуже класна комплектація, ну і, в принципі, досить цікава ціна. Ціна даного автомобіля складає 13 тисяч доларів. Так, по лаку, фарбовому покриттю 112, 119, 119, 120. Так, ось тут десь 120 мікрон, 120, 113, 113, 121, 112, 121, 108. Отже, автомобіль повністю в рідній фарбі. Лобове теж оригінал. Є панорамний дах. Також досить класні диски, хороша резина. По оптиці є в нас ДХО, галогенна оптика. Ось як все виглядає. Так, позаду в цьому автомобілі є камера заднього огляду. Ось вона де реалізована. Досить місткий багажне відділення, компресор, всі зарядні, все є присутнє. VIN-код, зафіксували VIN-код. До речі, пробіг складає 42 тисячі кілометрів. У нас досить такий класний салон. Це у нас екошкіра. Так, є під Type-C. Ось так все виглядає. Біла стеля, панорама. У нас є датчик мертвих зон, комфортний вхід, два ключика, стеклопідйомники. Так, електродзеркала, автоскладування, є в нас адаптивний круїз.
Мультикермо, електропривід сидіння. Тут у нас такий нюанс. В принципі, до речі, стан нового авто, я вам скажу так направду. Є підігрів сидінь, система вибору їзди. Так, та багато іншого. Ось так все виглядає, досить таки добротне, класне. Покажу ще під капотом. Ось тут так досить стильно дивиться строчка. До речі, дзеркало без автозатемнення. З плюсів адаптивний круїз, автосвітло є присутні в цьому автомобілі. Також є порт швидкої зарядки. Ось тут воно так. Ось так все виглядає. CCS 2. Так. І подивимося, як тут відкрити капот є. Так. У нас електродвигун, акумуляторна батарея. Ось так все виглядає. До речі, на кожній деталі є VIN-код. Все повністю в рідній фарбі, сколів немає, тому стильний, класний кросовер за мега і мега адекватні кошти, а саме 13 тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили. З вами Степан, Автотрейд, Car.ua, наш сайт і, друзі, наші автомобілі. Якось так, телефонуйте.